Й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок.
Наша зброя – це правда.
Естафету марафону Ми.
Підхоплює телеканал Україна.
Щодня крокуємо до перемоги.
Висвітлюємо життя героїчної та вільної країни.
Єдині новини у центрі подій.
258-ма доба героїчного супротиву українців.
Це підсумки 257-го дня війни, повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Це канал "Ми-Україна". Людмила Добровольська та Ігор Попков. Починаємо.
Отже, окупанти обстріляли 10 населених пунктів у чотирьох регіонах – на Донеччині, Луганщині, у Дніпропетровській та Херсонській областях. Протягом доби ворог завдав 4 ракетних і 12 авіаударів, здійснив понад 14 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Епіцентром українсько-російської війни залишається Східний фронт. Особливо запеклі бої тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках. І росіяни продовжують примусово вивозити мирних жителів тимчасово окупованої Херсонщини, включно із дітьми.
За наявною інформацією, з психоневрологічного будинку-інтернату у Дніпрянах Каховського району було вивезено близько сотні дітей з інвалідністю. До примусової евакуації у Московську область готують дітей та персонал Олешківського дитячого будинку-інтернату. З міста Каховка переміщено пацієнтів пансіонату для людей похилого віку. На території цього закладу окупанти розмістили особовий склад.
Ну і за добу в Україні ліквідували 530 російських окупантів. Загалом ЗСУ знищили їх майже 76,5 тисяч, кажуть у Генштабі. Крім живої сили, росіяни втратили за добу 6 танків, 19 бойових броньованих машин і 7 безпілотників.
На Сумщині за добу було півсотні прильотів, так повідомили в ОВА. По одній з громад Сумщини російські загарбники випустили за день більше 70 снарядів. Вони розривалися просто на подвір'ях та городах. Загинула жінка і ще одна поранена.
Довелося навіть зупинити потяг.